Хмарного осіннього вечора, коли дощ дзвонив по підвіконнях його старенької скорії, Макс повертався додому з відчуванням, що день вийшов неймовірно добрим. В кишені його просяклої куртки лежала маленька коробочка з обручальним кільцем. Просте, без викрутасів, з крихітним діаманчиком, на який він відкладав останні півроку. Він уявив собі, як Олена скрикуне від щастя, як кинеться йому на шию, як її очі наповняться сльозами. Вони зустрілися в університеті, пройшли через бідість початківців, знімаючи халупу на околиці, і тепер, коли його бізнес-стартап нарешті пішов вгору, він міг запропонувати їй те, про що вони мріяли. Він відчинив двері своєї квартири, купленої в кредит, але такої затишної та їхньої. З прихожої чулися приглушені звуки музики та сміх. Гості. Подумав він злегка здивовано. Він скинув взуття і пройшов у вітальню. На столі стояли дві пляшки дорогого шампанського, яке вони з Леною збиралися пити в якусь особливу дату. Порожні. Серце Макса застукало швидше. Він несміливо покликав: «Лено». З спальні донесся притишений, жіночий сміх, а потім мужній голос, який він знав так само добре, як і свій власний. Голос Артема. Його найкращого друга. Бізнес-партнера. Людини, якій він довіряв, як собі. Макс немов на автопілоті пройшов до спальні. Двері були не до кінця зачинені. Крізь щілину він побачив все. Розкиданий одяг. Запотілі тіла. Свою кохану жінку, яка, заплющивши очі, стонала під його найкращим другом. Вони сміялися, переплетені, абсолютно щасливі та задоволені. Він не війшов. Не кричав. Не влаштовував сцени. Він просто відступив, немов його опекло, вийшов з квартири, зачинивши за собою двері. Він їхав кудись на таксі, не відчуваючи ні тіла, ні душі. У голові стояв лише холодний, металевий лясг. Лясг ламаного заліза. Лясг майбутньої помсти. План визрівав повільно, методично, як отруйна троянда. Він не зробив нічого очевидного. Навпаки. Він став ще більш уважним і турботливим хлопцем. Приніс квіти, вибачився за свою раптову відсутність того вечора, зваливши все на стрес. Він грав роль наївного дурня так переконливо, що Олена, сповнена почуття провини, з радістю прийняла його уваги. А ще він став ідеальним партнером для Артема. Підтримував його ідеї, схвалював, навіть коли вони були очевидно провальними. А тим часом він поступово, цілиною за цілиною, виводив активи зі спільного бізнесу. Створював фіктивні рахунки, переказував кошти на підставні фірми-одноденки. Він знав усі паролі Артема, усі його слабкі сторони. Він запропонував інвестувати в один надзвичайно перспективний проект, підставивши фейкові документи та відгуки. Артем, сліпо довіряючи йому, з радістю погодився, вклавши туди не лише бізнес-кошти, але й власні заощадження.
Фінальний акт був призначений на вечір, коли вони з Оленою мали відсвяткувати річницю. Макс замовив стіл у дорогому ресторані. Але за кілька годин до цього він запросив до себе Артема, посилаючись на термінову бізнес-зустріч. Коли Артем зайшов у вітальню, Макс, не кажучи ні слова, включив на широкоекранному телевізорі відео. Це була запис тієї самої камери няні, яку вони встановлювали, коли доглядали за кішкою сусідки. Він знайшов його місяць тому. Він вдосконалив його, додавши збільшення, повільні повтори найбільш відвертих моментів. І тепер улюблена жінка і найкращий друг танцювали перед Артемом у всій своїй мерзеній красі. Обличчя Артема спершу побіліло, потім почервоніло від лютості та сорому. «Макс, я можу пояснити, це була помилка, ми були п'яні». «Заспокойся, брате», Макс сказав це з ледяним спокоєм. «Все гаразд. Я вже все вирішив». Він взяв зі столу папку і кинув її колишньому другу. Там були документи про банкрутство їхньої фірми. Виписки з рахунків, які показували нульовий баланс. Договори, де Артем своїм власним підписом віддавав останні гроші в провальний проект. І звіти приватного детектива, де детально описувались усі побачення Артема та Олени за останні півроку. «Ти що ти зробив?» – прошипів Артем, у очах у нього була справжня паніка. «Я звільнив тебе. Від бізнесу. Від грошей. І від неї». У цю мить у квартиру увійшла Олена, розкішна у вечірній сукні. Вона застигла на порозі, побачивши їх обох. Що що тут відбувається? Макс повернувся до неї з ласкавою усмішкою. «А, кохана. Ідеально. Ти вчасно. Я просто показував Артему наш домашній архів. Дуже пікантне кіно, нам з тобою треба частіше зніматись». Олена глянула на екран і видавила з себе щось середнє між стогоном і криком. Вона впала на коліна. «Макс, прости ми». «Прощаю», – сказав він лагідно. І, звертаючись до Артема, а тепер, друже, вибач, але у нас з нареченою річниця. І я приготував сюрприз. Він дістав з кишені ту саму коробочку. Але тепер у ній лежало не просте золоте кільце, а масивна сталева пробка, щільно обтягнута штучною шкірою. Артем і Олена втупилися в нього в німому шоці. «Ти ж завжди скаржилась, кохана, що я недостатньо чоловік сталі», голос Макса був повний справжньої ніжності. «Що я занадто м'який. Артем, звісно, сталевий. Але він, на жаль, залишився без грошей і без роботи. А ти звикла до розкошів. Тож я вирішив, що ми знайдемо компроміс». Він підійшов до Олени, яка намагалась відповзти від нього. «Ти завжди хотіла відчуттів. Ну так отримай їх. У повному обсязі. Ти будеш моєю дружиною. Ти будеш жити в цій розкішній квартирі. Ти будеш одягатися у найкращі речі. Але кожен вечір, перед сном, ти будеш отримувати свій сюрприз. Щоб не забувала, Хина твій справжній господар. Хто годує, одягає і розважає.
Він повернувся до Артема, який вже намагався звільнитися, але двері були замкнені на код, який знав лише Макс. А ти, друже, можеш йти. Твоя частка в бізнесі, твої гроші, твоя репутація – все це тепер моє. Як і твоя коханка. Вона залишиться з тим, хто сильніший. З переможцем. А ти ти просто сміття, яке я викидаю зі свого життя. Він відчинив двері і виштовхав Артема у темний, дощовий коридор. Потім повернувся до Олени, яка плакала, притиснувшись до стіни. Він нахилився до неї, і в його очах, нарешті, спалахнула та лють, яку він так ретельно приховував всі ці місяці. А тепер, кохана, роздягайся. Святковий вечір тільки починається. І я покажу тобі, що таке справжня зрада. І справжня помста. Ти хотіла вісімнадцять. Отримаєш. У повному обсязі. Холодний метал кільця торкнувся її розп'яної шкіри, і її крик потонув у задоволенні дощу за вікном. Гра тільки починалася. А Макс, нарешті, почувався живою людиною. Боляче, але живою. І він збирався робити все, щоб його біль став її вічним кошмаром.